Сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі.
Він пригрозив Заходу ядерним ударом.
двісті сімдесят п'ять ракет російська армія випустила по українцях із двадцять четвертого лютого. Абсолютна більшість по житлових будинках.
Україна під ударом, але наші збройні сили активно чинять опір росіянам.
Моя швидка, мій санітарний транспорт став моїм медичним пунктом.
Для мене незалежність – це коли людина вільна повністю в своїх думках, в своїх словах.
З такими людьми, з таким прагненням до свободи в нас тільки один вихід – це перемагати і жити під вільним, мирним українським небом.
Достатньо складно дивитися на те, як твої побратими хвилюються, деякі з них просто не соромлячись починали молитися. Ну і слава Богу, ми вижили.
Ми на своїй землі, у нас є своя історія, своя культура, своя мова, і вона дуже глибока.